Усе починається з родини. Тиждень подружжя триває у Івано-Франківську. Усі, хто сповідують християнські цінності, об'єднуються задля підтримки молодої сім'ї. За стіл переговорів сіли чиновники, представники громадських організацій, релігійних громад та церков. Вони закликають до оновлення та збереження суспільством сімейних цінностей.
То треба шукати те, що нас об'єднує, а не те, що нас роз'єднує. А об'єднує всіх здорова, нормальна сім'я. Це дошлюбна чистота. Це сім'я, яка має складатися з чоловіка і жінки, так як все ж таки створив Господь, а не так, як зараз гріховний світ це створює. Ми за те, щоб не було сімейних пар гомосексуальних.
Ще один просвітницький проект «Моя щаслива сім'я та я» проводять молодіжна адміністрація облдержадміністрації та громадське об'єднання «Дівія». Вони готують молодих мам до непростих життєвих ситуацій.
В рамках цього проекту буде проведено тренінги для молодих батьків, вагітних жінок, для того, щоб допомогти їм підготуватися до такого цікавого і важливого періоду, як виношування і народжування дитини. Буде представлено дві платформи – лікарська і медична і психологічна. З медичної точки зору ми будемо розповідати про пологи, про важливе питання актуальні вакцинації і адаптації після пологовому періоді, догляд за дитиною.
19 громадських організацій та християнських спільнот на захист здорової сім'ї проводять низку просвітницьких заходів. Почали зі святкування Дня матері, на завершення – святковий парад. Під час його проведення – концерт та вшанування Дня батька. Ірина Тимчишин, Оксана Дудій, Сергій Шваюк. Новини на вежі.